Так, друзі, зараз ставимо передні поворотники оці. Хочу декілька слів сказати про якість. От у нас є такі, ну я не буду бігти, тут є такий аналог пластмасовий, туфта повніша. То трохи ліпше, але теж таке собі. Зараз покажу чому. Взагалі гарно корпус дюралевий, мені вже подобається ця штука, що воно дюралевий. А поганий тільки по одній причині. Поганий патрон, не тримає лампочку. О! У нас є резинова прокладочка, все як положено. Тут у нас є отражатель. Отражатель заклеєний захисною плівкою, її зразу треба здирати. Не думайте, то не фарба, то захисна пленочка, її треба забирати, тому що потім вона сплавиться. То на всіх таких приладах, які відбивають, то таке ліплять. Ну, якщо воно якісне. На наших вроді немає цього. О, пленочку здираємо. І зараз я вам покажу, як лампочка тут стоїть. Лампочка стоїть ніяко. О, і мені от то дуже не подобається. О, беремо лампочку, наприклад. На поворот треба сильнішу нам. О, вставляємо. Оп, повертаємо. І що? А, дивіться. Ну, який тут може бути контакт? Одноразове. І що я роблю, друзі? Щоб того діла не було, я от отой от контакт підгинаю. То треба зразу робити то діло. Підгинаю один і другий. І туди вставляю вкладочку резинову. От такого от саморіза. От такого. Оцю приблуду, резинку зрізаю і вставляю. Опа. О. Ну, туди всередину. О. Добре буде. Ось тепер наша жарілка. Точніше, ту малу сюди треба. Ну і наша лампочка тепер буде. О! Дивіться, тісно зайшла, чітко стоїть, нічого їй не мішає. Ту ж саму маніпуляцію робимо з іншим. Ну, що зробиш? Таке роблять, то треба якось виходити з положення. О. Просто той контакт підгинаємо і всі діла. Так. Опа.
Є. О, туди от. За бляшку, отак от, хоп. Бачимо, є там. І вона відти нікуди не паде, о. І все, дивіться. І тепер буде вібрувати і не буде падати. А то такий косячок є. Все, зачищаємо контакт тут. Зараз то діло. Ех, нема чим знімати. О! Є. Зачистимо, закрутимо. О. Закручуємо і там зараз я покажу за бляшку. Просто загинаю. Ну, не, не є класний спосіб. <laughs> Ліпше було б припаяти на паяльник не паяв. Отак от. Загинаю тут. Отак, о. Вставляю дротик. О. Видно, видно. О, і зажимаю. О! Все надійно, як клема. Да. Та сама процедура з іншим.
O, już przyczyszczone.
Ну.
Trzeba założyć i gotowe. A nie wiem, czy to, to się tak utrzyma, czy dodać coś tutaj Dima.
Де?
A tu oprzeć.
Де, де, де? А?
Tu od środka, żeby oprzeć, żeby ono się nie trzęsło.
А, може.
Kawałek blaszki takiej, takiego płaskownika, nie?
Та бляха є. Можна закльопки.
No i, i, i wziąć, a tak robisz.
О.
No i dobrze.
Е, люкс був.
I nie musi, nie musi być cynowane, nie?
Ну.
No i będzie trzymać. I odkręciły się te śrubki?
Ну.
Ja? I jakim to sposobem się one odkręciły?
А просто <laughs> вони не заржавіли, то то нормально.
Aha.
Нормально ще тримається.
To i dobrze. No i będzie jak, no, jak nówka z przodu.
Ну.
Będzie super. Teraz co jeszcze tu trzeba zrobić z tą lampą?
Ну, до, до.
Coś nie wiem jak. Bo ona świeci.
А вона дивиться вправо.
<laughs> Ona świeci, ale pobocze, pobocze.
<laughs> Я видів, вона як око косе.
<laughs>
Я щось дивився, але вона, я пробую відкрутити, вона не стає рівно.
Nie, ona nie chce. Właśnie nie wiem, jak to zrobić. Czy to tu coś, trzeba coś podpiłować? Nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić.
Щось придумаємо.
No, taką sprzedały, albo braka sprzedały, nie?
Може.
Może brak sprzedały i tak jest, nie?
Ну, подивимося, подивимось.
A może wygiąć co, albo co, ja już nie mam pojęcia, co to jest. No i te światła to później tak, no dobra, jak będzie wszystko założone, to już będzie. Dobra, jadę teraz.
О. О. Да. Так, так. Так, поворот сильніше лампочки, чуть-чуть слабше. О! Є. Нова задача у нас. Треба зашити оцей простір. Е, щоб болото не попадало, схотів пан, щоб зашити. Зараз беремо, робимо шаблончик з такої фігні. Робимо шаблончик, щоб сюди загиналось, тут на два болти, а тут заклепками. І буде добре. Отака от гайка з прорізами. Любий диск відкручується. І ще такий прикол, вона, о, її не, вона має защиту від ударів. Коли круг зажимає, вона просто починає джжж гудіти і все. Там якась пружинка є, спрацьовує механізм захисту.
Закріплюємо наше крило. Далі у нас заміна рульових тяг, а точніше вкладишів у рульових тягах. Дуже розбиті вкладиші, вже немає коли затягувати, тут вони регулюються, бо вже нема куди затягнути далі. Так що поміняємо внутрішності, тому що руль уже от роздовбаний конкретно, вже в якості погрузчика важко керувати, а тим більше зараз трактор буде використовуватися на дорогах загального призначення, так що там треба, щоб рульове нормально було. Зараз ми поміняємо вкладиші. Ось такі ремкомплекти купили, два, а потім ще два привезуть мені. Ну, смисл я покажу вам. Беремо ключик і відкручуємо наші гайки, які тут стоять. О, ого, то гайки навіть не зашплінтовані стоять тут. Вже нікуди не їздилося. О, вони як будуть не розбиті. Можливо, їх просто ні, затягнути. Затягнути вони були затягнуті. Їх, напевно, тепер розйорсило. Ну, не хоче йти. Все-таки треба ключика, болото. Тримається на одному болоті. І так не йде. А ну оце друге. А, це взагалі незручно бити буде. Да. Зараз будемо трошки гріти.
Так. Беремо ремкомплект один наш. Ремкомплект. Так, чекайте, вам видно, ні? Ага, видно. Беремо ремкомплектик наш. І видіваємо. Витягуємо чудо. Раз, два. Три, чотири, п'ять. Ох, нічого собі, витягли два, а взамін п'ять елементів. Так, подивимося. Це похоже до цього, але не похоже. О. Це значить має бути так. О, ясно. Є. Ага, то тут той елемент просто вклеївся, добре. Тепер пластмаса, ясно, з гумкою. Отак. О, все понятно. І тепер знову три детальки. Все ясно, ясно. Так, де наша тяга? Протрем тягу нашу. Смальцю. <laughs> Старого. Дамо нового. Так. Та його там много і не треба.
Так, починаємо. Беремо цю детальку. Ставимо туди пластмаскою вверх, щоб була. А резинкою сюди. О, до упорчику. Є, є. Тепер беремо наш пальчик. І його. Так, воно має мазати. О, коли нажимаєш, ясно. І його трішки смазуємо. Блін, як то не зграбно. А ну, зараз. О, є, добре. А ну. Зараз видавимо трошки. О, є. Люкс. Так, там много не треба. Трішки. Щоб головне, щоб мазалось. Так, а ну. Шик, шик. Є. Є, буде добре. Зараз ми на нього. Є. Тортик. Добре, вистачить. І туди. Хоп. Так, смазочка є, є, прокрутим. Добре. Давайте трішки тепер в нашу чашечку ще наплюємо того смазочки, щоб мало на потім. Добре. Вистачить. Опа. Є. Що? Буде як нова копійка. Ну, тепер затягуємо нашу тягу. Ну, різьбу змазувати я не буду, воно. Хоча можна змазати, щоб легше йшло. А ну. О. Ну, так то нормально. Але все одно воно щось не то. О. Єсть. Затягуємо.
Так, ну регулювати буде вже на місці, коли побачимо, скільки йому треба. О, щоб не болталося. Одіваємо наш пильничок. Я думаю, сюди можна смазки набити трошки, щоб було на майбутнє. О. Ну все, надіваємо і закручуємо його, щоб у нас пиль не потрапляло туди. О. О, чітко. Чітко. Так. Ну от, отак от воно міняється. Важко зняти. Не завжди важко, але важко, але прийшлося гріти. Ну ось, друзі, рульова тяга у нас стоїть. Е, попідтягував я трішки гаєчки. Во. І от дивіться тепер, який у нас люфт. О. Ну, це вже люфт самої рульової колонки, тому що пальці вже не при ділах. Оці от. О, вони вже не при ділах. Це вже сама рульова колонка має люфт. На ній його забирати не будемо, це нормально. Це вже не півоборота руля, а тільки трішечки. Так що зараз я тут діло шплінтую і напильники тут дротик прикручу. О, і продовжимо. Ну що ж, друзі, остання дрібничка для нашого тракторця. Зараз будемо ставити склоочисник. Ось купили таку от щотку, дворник, хто як називає. О, зараз її будемо ставити. Правда, вона не рідна. Тут у нас таке кріплення, мало би бути на різьбі на рідному. От сам механізм я вже прикрутив, поміняв включатель в ньому, залишається підключити. Ну і зараз якось то діло прикрутимо, а потім вже дріт поставимо. Ось, ще я не зняв, зеркало поклали. Якось від заднього виду зеркало від старого якогось Мерседеса, бусика. Тільки таке от кріплення переробив. Так, кладемо тут нашу щоточку. Зараз так приблизно подивимося. Е, взяли склоочисник на, дов... на довшій ось цій тязі, тому що е, є ще на короткі. На короткі привезли, воно таке дуже маленьке, а на довгі зараз е, куплять нову саму оцю планка буде довша витирач. Оцей витирач буде більший і воно буде більший захват мати. Зараз кладемо ось цей, щоб ось цей був. Е, сам механізм переведений в крайнє положення сюди. Зараз подивимося, як воно буде. Зразу так не можна строїти його. Я думаю, так буде нормально. Зараз побачимо, як воно стане.
Так, а ну ще раз. О, нормально. Нормально. Ну, ось буде так, тільки треба буде самий, саму витирачку тут е, більшу. Сам дворник більший куплять і буде тоді нормально. Підіб'ємо підсумки. Коротше, багато роботи було зроблено. Зробили нову підлогу, зробили нові повороти, поставили зеркало, поставили дворники. Е, не зняв я, е, тут шайбу поклали, щоб е, забрати потьок соляри. Замінені були е, наконечники на рульових тягах. Во, з фарами також тут було дальнє, ближнє. Ну, зараз не буде видно, зроблено. Е, замінений був стартер, тому що згорів, закоротив, з проводкою повністю розібрався. Е, задні стопи поставлені, е, задні крила, нова бляшка, поварений корпус, крісло відремонтоване. Ну, ви все бачили, що буду розказувати. А, це не бачили. Підсвітка номера і сам номер. Е, прикручений поки що старий, так, щоб був, а потім вже получимо новий номер. Е, такі катафотики. Е, тут е, нове все кріплення робили, поміняли оті пальці нові. І, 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 і ще що. Ну, і вроді все. А, ще оцей включатель маси новий зробили. В общем, багато-багато дрібничок. Е, одну ще не зробив, е, немає світла. Я підключу її лампочку, сам якийсь тут буде світильничок маленький, і включу, щоб включався ось тут. Во, поки що буде так. Ну, в общем, виходить, у нас тепер повноцінний трактор, все є, сигнал є. Смішний, правда? <laughs> Такий, як у цьому. Як колись був у старих е, тих е, полуторках. <laughs> Во. Е, до речі, стартер той новий краще крутить, чим старий. Е, тепер у нас є повороти. О, дивіться, все. Мигає як положено. Повороти є, габарити у нас включаються. Во. Є габарити, світяться. О. Світять габарити, підсвітка є. Е, самі стопи. Ось.
Коротше, все працює, все чудово. Е, поміняв я також включатель тут, тому що не працював. Во, є. Все, так, ще в нас що є? Ага, дворничок, я забув сказати. А ну і дворничок є. На цьому допрацювання наші закінчені. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, чекаємо нових відео. З вами був MasterDimon, до зустрічі.